Тоді кому рідні, всі рідні, ми співаємо пісні, ось такі пісні. Треба мріяти завжди. Час удачі, час біди. Треба мріяти завжди. Треба мріяти завжди, треба мріяти завжди. І відступлять холоди, оживуть усі сади. Треба мріяти завжди.
Доброго дня, шановні гості! Раді вас вітати в Народному домі Білогорща. Дуже приємно, що ви до нас прийшли. Ми рідко проводимо, будемо старатись більше. В силу того, що відбувається в нашій країні і в світі, на жаль, концертів можемо давати більше, ну, але маємо те, що маємо. Всім здоров'ячка, ну і головна увага до наших учасників. Починаємо нагородження.
Отже, ми нагороджуємо Бучківську Аню. Анічка Бучківська, дівчинка сьогодні перший раз виступала. Ми вітаємо тебе, бажаємо успіхів. Для нагородження запрошується Катруся Дулиба, наша наймолодша учасниця. Учасниця. Катрусі чотири рочки. Правильно, Катрусь? Нагороджується Ірина Петик, Дзвінка Подолець. Дзвінка наша нова учасниця групи, вона зовсім недавно до нас приєдналася, але дуже швидко все вивчила і дуже гарно виступала. Молодець, Дзвінка.
Me and trust me, I'll give it a
Запрошується Оля Дулиба,
chance. And then he started dancing. I was singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like
Катруся Бучківська.
me. Maybe crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me.
Нагороду отримує Оксана Шустикевич,
I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too.
Оля Штойко.
Last night you were in my room, and now my bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new. Well, I'm in love with your body.
Нагороду отримує Софійка Бондарчук з композицією з хіп-хопу. Дякую мамі, дякую бабусі, що сьогодні привели свою красуню.
I'm in love with your body. Every day discovering something brand new.
І нагороду отримує наша гостя з супутника Орел Анна, колектив МУЕС.
Was nervous about sweet and sour and how your family
Ми дуже дякуємо нашим вокалістам і запрошуємо отримати нагороду Ярину Ковну.
singing like, you know, I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy.
А також, я правильно скажу, керівник Ярини, так? Юлія Бойко нагороджується медаллю з логотипом, не з логотипом, а з написом «Народний дім Білогорща». За те, що ви до нас завітали і порадували нас гарними пісеньками. Успіхів вам, здійснення мрій. Також ми нагороджуємо медаллю «Народний дім Білогорща» нашого діджея Григорія Гончарова за багаторічну працю на благо Народного дому. А також я хочу подякувати ще одній людині, Дмитро Левіцький. Це хлопець, який дуже скромний, але який до ночі завжди ставить сцени, робить ремонти, все, що може, допомагає. Діма, ти отримуєш нагороду. Дякую тобі. Волонтер Народного дому Білогорща. Ми дякуємо вам, шановні учасники. Ви були сьогодні дуже гарні, дуже гарно виступали. Дякую вам, шановні батьки, що ви до нас приїхали, прийшли, привели своїх діток. Дякуємо, що ви їх підтримуєте в їхніх тренуваннях, їхніх репетиціях, що ви їх привозите, приводите і як можете підтримуєте їхню творчість. Дякуємо усім, хто долучився. Дякуємо Народному дому, дякую, Сашко, тобі за сцену. Окрема подяка від нашої фітнес-спільноти за роздягальню. Я тепер маю проблему, я не можу їх звідти витягнути. Вони як зайдуть в роздягальню, то сидять там і на тренування важко вже їх витягнути. Дякуємо тобі ще раз за роздягальню, за зручну, комфортну. Бажаємо тобі наснаги дозакінчити це все діло, підтримки держави і не опускати руки, а це все привести в твою ідеальну, як ти собі бачиш, картинку.
Ну і переймаю естафету у тебе, Наталю. Ти привітала всіх і маємо нагоду привітати тебе. Це вже не перший концерт, який ти нам презентуєш. Велике тобі дякую. Дякую за тих діточок, які ти пригріла. Бо народний дім – це всього лиш приміщення, в якому може творитись чудо. А ти твориш його.
Дякую. Всім дякую. Боже, дякую. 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 Мені дуже приємно. Всім бажаю гарного вечора в цей гарний день. Приходьте, ми будемо старатися для вас робити свято. До побачення.
До побачення.